Вони біжать із пари на зміну, з роботи на пару. Кава замість сну, практичні між клієнтами та мрії між змінами. Сьогодні дедалі більше студентів навчаються та живуть на два фронти. Навчаються, щоб мати майбутнє, та працюють, щоб мати сьогодні.
Ми поспілкувалися з студентами, які працюють, особисто.
Чи важко поєднувати навчання та роботу на першому курсі?
Насправді не дуже складно, якщо гарно побудувати свій план, то можна поєднувати разом з навчанням, і це буде набагато простіше, ніж просто ходити, не знаю, там на нічні зміни, хтось так працює і дуже сильно втомлюється. Тому я вибрала гнучкий графік, щоб було легше.
Ти на день ти працюєш і чи не заважає тобі це навчатися?
Чотири години в день. Не заважає, бо виконую найважче в вихідні дні. І звик, мені подобається моя робота.
Угу. А чи є щось, в чому ти себе мусиш обмежувати? Наприклад, менше поспати, менше погуляти і тому подібне?
Щодо сну, то я намагаюся висипатися в день, якщо я не виспаний, а щодо прогулянок, то так, інколи обмежую себе, але знову ж таки мені подобається робота і це не проблема.
Також запитали думку студентів, які не працюють, щодо успіхів працюючих студентів в університеті.
Одногрупників, які поєднують навчання з роботою.
Ця можливість викликає у нас захват, тому що вони роблять перші кроки до самореалізації і навчаються.
Чи впливає це якось на навчальний процес та атмосферу в групі?
А, чесно, ні. Навпаки, вони мають більше досвіду і можуть нам, нам чимось допомогти.
На твою думку, впливає робота одногрупників на навчальну атмосферу та групові завдання?
На особисто моє навчання це ніяк не впливає. А от, наприклад, коли у нас практична, ті мої одногрупники, які працюють, вони приходять на пару невиспані, не підготовлені до практичного заняття, тому в них є дуже багато пропусків. І, наприклад, якщо йде мова про командну якусь роботу, то коли мої одногрупники відсутні, то про ніяку командну роботу не може йти, тому що деякі виконують роботу за всіх.
То як на це реагують викладачі? Дізнаймось.
До студентів, які поєднують навчання разом з роботою.
В цілому я ставлюсь негативно, бо, на жаль, в більшості випадків студенти, які працюють, вони набагато менше часу мають на підготовку до занять. І це в цілому впливає на рівень тієї освіти, яку вони отримують. Я вважаю, що це може бути допустимо на старших курсах за якихось виняткових ситуацій, і, звісно, що різні сімейні ситуації бувають, але в цілому це негативне саме тому, що вони отримують в будь-якому разі менше теоретичних знань і практичних навичок. Зокрема, це стосується тих студентів, які працюють не у сфері журналістики, а таких дуже багато в нас сьогодні. І ті, які працюють в інших сферах, вони не набудуть практичних навичок журналістської роботи, так, комунікаційників, чи піарників, бо вони працюють, наприклад, в супермаркетах або в якихось інших таких компаніях, не, які не мають відношення до журналістики, до комунікації, інформації. І в цілому це впливає на тих, на рівень знань і навичків, які вони отримують. І в-, в-, зазвичай цей рівень не відповідає тому, що потребує диплом бакалавра чи особливо диплом магістра.
А на вашу думку, це більше прояв дорослості чи все-таки проблеми в рівні освіти, в системі освіти?
Ви знаєте, це скоріше навіть соціальні проблеми і, можливо, в системі освіти. Чому? Тому що оплата навчання дуже висока, доходи родин малі, невисокі, так? Тому що суспільство, війна, загалом суспільство збідніло набагато. І тому плюс система освіти така, що державних місць немає на журналістиці, або майже немає, або вони тільки для тих, хто має пільги. І всі решта діти повинні заробити собі на навчання, і вони змушені, вони просто іноді приречені заробляти, щоб навчатися. І це поєднувати насправді дуже важко, тому що це завжди відбувається за рахунок знань, які би вони мали отримати.
Ставитись до студентів, які поєднують навчання і роботу?
Та, власне, позитивно. Зараз дуже складний час, все-таки розуміємо, що війна і не в усіх таке, ну, стабільне фінансове становище. Тому, ну, я особисто з розумінням ставлюся. Але, знаєте, ну, тут важливо мати все-таки якийсь баланс, бо раз ви вирішили вчитися, то ви повинні все-таки старатися виконувати завдання, ті, які потрібно, вчасно.
Такі різні думки сьогодні почули від студентів та викладачів. А як, власне, думаєте ви? Чи можливо встигати там і там? Чекаємо на відповідь в коментарях. А для вас працювала Горобець Уляна та група журналістів з Рекл сімнадцять для сайту Нівроку. До зустрічі!